Привіт, привіт. Привіт. Ой, привіт. Бабуля спить. А, а чую, він балака. Віка відкрила двері, і він прийшов до бабулі. Да? Ну і що тепер будемо робити? А? Треба ж одягнутись бабулі. Та, можна і в сорочці виходить у дворі. Каже, да? Каже, пішли на вулицю. Ось так. І ФЕНДІ тут. Да. Опа. Ну, топаємо. Так, оце ж приберемо, давай подушку ту, що валяється. Ой, боже ж мій. Да. Туди йду, каже я. Йду туди. А що, дай мені? Дай, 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 дай. <laughs> Дай. Дай, Сосю. А? Дай, мій зайчику. Отак ми її сюди покладемо. Ой, пройтись, щоб він. А ну, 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 давай, давай, давай. Опа. О, зараз закинеш. Опа. Отак. Ну, скажи що-небудь. Ага, така касуся вже. Ти же дорослий. Отак. Давай, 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 зі ножичками топай. Каже, бабуля, як я начну топать, ти за мною не встигнеш. Ми балакаємо і сидимо так уже більше п'яти хвилин десь. Бабуля по-шустрому, бігом у ванну, двері відкриті. А, ага, ФЕНДІ його дразне. Ой, Михайло грязний, ах ти ж. А, ти забрала кільце своє. Зрозуміло, він читає книжечку. І оце я за ті. Та десь, мабуть, хвилин десять він уже сидить так. Встигаю почистити зуби, помитися, перевдягнутися. Прийшла. Двері відчинені. Я виглядаю, він сидить. Ну, і ще й балакає. Да. Ну, вже нам скоро снідать, то ми, мабуть, не будемо виходити, поїмо і потім вийдемо. О, ось вона туди. Так що у бабулі тепер весело, а то трішки було сумно. Не трішки, а здорово сумно.
Отак. Витягаю все. А пляшечка, це ж однозначно, сьогодні було сміття, можна було ж викинути. Так, хто ж мені її дасть, та? Ага. У кого дітки знають, що вони люблять такі пляшечки. Все витягаємо. Угу. О, відро червоне, ручечка жовта. І Фенді носика свого туди. Угу. Дружать, дружать, уже дружать. Трішки вона його <laughs> боїться. Фендюша, Фенді, Фенді, та, Фенді, щось там хоче дістати. Так, не нарушаю я вашу ідилію, підійду ближче. Що ж вона там хоче? Ну, щось хоче. О, все, все. Я пішов далі. Я пішов далі, каже. Забрав мою ложечку. Ось вона. Я пила каву, з ним на руках наколотила. О! Ось так, каже. Візьми мене на руці. <laughs> Візьми мене на руці. Де там Святик, де? Привіт, привіт! Привіт, привіт! Привіт, привіт! Ось я, каже, я тут. Ой, все. Ой, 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 ой. Опускаємо, опускаємо, опускаємо. Ой. Опа. Ой, з одною рукою моя молодчинка. Отак. О, Фенді вискочила бігом. Да? Ой, бабуля вже колясочку витягла. Каже, мама сказала в одинадцять чи пів одинадцятого спати. Ну, а поки що будемо гуляти. Мама нас намазала? Намазала. Бачиш, де колясочка? Ух! Так, ну бабулін крем взяв. Каже, мама, він не відкривається. Та в нас все відкривається. Так, давай сідаємо і поїхали. Ой. Опа.
Отак, Святик. Дай мені одну ручку. О, тут поламалось. Так, давай. Давай, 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 давай. Ой, стоп, стоп, стоп. Отак. Так що ж ти ручку витягнув? Давай отак. Опа. Тепер другу. Тут теж поламалось. Так. Дай оцю ручку. Опа. Так. І тут позастягуємо. Стоп, стоп, стоп. Опа. І сюди. О. Ну, а тепер поїхали. Фенді, ти гуляй дома. Ми, ми за двір поїдемо, да? Опа. Так, руку. Так, що воно у мене тут? А, бабуля забула. О, це добре. Ну і поїхали ми гулять. Да? Ось такий красавчик наш. Да? Красавчик, каже, красунчик. Ой, господи, ми все тягнемо в рота. А що в нас тут є, щоб замість крему? Є молоточок. Ні? Не вражає? Та ні. <laughs> Опа, все. Вже кака. На. Поїхали. А тут така крупна шовковиця у Наташі сусідочки тут. І ми чуть-чуть не миємо. <laughs> Не миємо. Так. Смачно? Смачно. Да? І ще буде Святик парочку. Отак. Ох, і смачно. Да? Ну, поїхали в тіньочок. Це буде три, хватить, бо вони дуже здорові. Да? Ой.
О, тут гібіскуси зацвіли у Наташі. Красота! Ну, все, десерт у нас такий. Малинка закінчується вже. Мало в цьому році. Ну, вона два рази на рік роде, але ж вона пересаджена, то може в цьому році і не буде. Ну, що ти там пожував? На ще. Святик? Свят? Зайчику, ведмедику. Опа. Доїхали по вулиці, а тут вода фігаче. Це ж не знаю від кого. Тут справа, здається, вони не живуть, а зліва, то може у них перекриють воду нам. Тут собачка ось бігає. Святик задивився, любить він собачок. Ох, їх скільки тут. Повиростали. Колись ми їх годували тут. Тут була собача будка, отут стояла. І ми їх годували. Нема що, нічого я не взяла. От, бачите, які. Ой, хороші собачки. Я дивлюся, каже. Я на них дивлюся. Шовковиці наївся. <laughs> Наївся. От що ми шапку зняли. Приїхали в двір, бо вже там дуже жарко. десять годин ранку, не знаю, не подивилася скільки. Ну, якось так. Ой, погуляємо у дворі. Да? Опа, а мама прала, чи це бабуля прала? Ой, господі. Декілька днів назад е, пройшлася по гортензії і по листу, і під кореневим підживленням залізного купоросу. Ну, дивлюся, поки що результату майже нема. Оце листочки лежать під е, корінцями. Це щавель. Я ото кінчики там іде такі листочки вже підсипаю, підкислюю. Ну, побачимо, якщо десь через десять днів хелат заліза треба зробити. Спробувати. Ці нічого, і це, це теж стала салатові листочки ось. Це зелена стоїть. Ну, листочки опускаються, бо температура дуже висока. У мене тут красунчик ходить. Фендюшка. От, держись.
Поїхали. Ой. І треба ж притримувати так. Ох, давай, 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 давай. Опа. Топ-топ. Топ-топ, Святик. Ось так, топ-топ-топ-топ-топ-топ. Умнічко, удоку. Повертаємось. Ой. Давай, давай, давай. Все. О, отак ми граємося. Мама собі постелила позагорать. Святік віджав. Ну і ФЕНДІ поруч. Святік. Свят. Святік. Та. Не звертай ніякої уваги. А чому? Бо там десь мама ходить. Мама виносить басейн. Ага, значить, будемо купатися. І він так дивиться. Опа! <laughs> Отак. ФЕНДІ, то не для тебе. То Святіку буде басейн. <laughs> Да. Ось так, каже, добре тут. А отут вітерець, Віка, нічого так. Отак. Ой, що мама несе. Будемо лить водичку. <laughs> Що там таке? На дворі жарко. Зараз мама басейн на, наточить воду. Святік? Ага, навіщо мої трогаєш? М? А? Це сам сюди прийшов. Треба двері закривати. Да? Да? Поговори трішки, поговори. Угу. Ні-ні-ні. Добре, що бабуля вчора попилисосила, попротирала. Та в нас тут і так чисто. Хто тут ходить? М, хто там? Хто там? Хто там? Там Святік? Вже не цікаво. Да. Угу. Мамині. Давай, мамині, бери.